Сьогодні вам Hyundai покажу. Такий Hyundai тут є. В такому гарному кольорі. За 5700 євро. Кажуть мені, чого ти не знімаєш і 30. Сьогодні я вам знімаю і 30. Тільки приїхала, ще шерсть від пса не позбирала. Бля, зараз поломлю. Зараз поломлю машину і ніхто вже її не купить. Такий Hyundaiчик. 1,6 дизель. 200 тисяч пробігу. А бояре?
13.
2013 рік.
1, 3.
Кажуть, що є сервісна історія. Сервіс, я?
Ja, Service
А TÜV keine?
Ja.
Кажуть, що є і TÜV. Дивіться, що їздила в Hyundai. Ага. Кукін.
Tu alles original kilometer.
Оригінал кілометри, а? Що, пробуємо завести? Коротше, думаю собі продати Audi, купити Hyundai. Мотор працює гарно, чисто. 5700 євро за таку машину 13-го року. Навіть під таксі, думаю, що це хороший варіант. Кому цікаво такий Hyundai, звертайтесь, ми вам його привеземо.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.